Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Як буде виглядати вокзал станції Тростянець-Смородине після відновлення? Норвегія планує передати Україні дизель-поїзди і які потяги курсуватимуть до Великодніх свят, про це та інше далі в огляді. Україна продовжує чинити опір російській агресії, і кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу з ворогом. Українські військові сьогодні потребують не лише постачання озброєння, але й тактичних засобів. Міжнародна асоціація волонтерів України виготовляє аптечки-органайзери і збирає кошти на придбання матеріалів, з яких і виготовляються ці засоби. А також проводиться збір гуманітарної допомоги. Якщо ви хочете долучитися до цієї справи, всю детальну інформацію та реквізити ви знайдете в описі цього відео. Навесні дві тисячі двадцять другого року місто Тростянець Сумської області опинилося під російською окупацією. Протягом місяця загарбники зруйнували в місті чимало житла та інших будівель. Серед пошкоджених об'єктів також і залізнична станція. Зараз триває обговорення проекту відновлення вокзального приміщення, а також реконструкції привокзальної площі.
Під час окупації залізнична станція перетворилася на ворожу вогневу позицію. Унаслідок бойових дій будівля зазнала численних пошкоджень, розграбовані службові приміщення, зал очікування, вибиті вікна, ушкоджено дах будівлі, фасад. На території станції завдано збитків локомотивному депо, знищено рухомий склад. Після деокупації Тростянця, а саме двадцять шостого березня, вже у квітні вокзал відновив роботу. Проте будівля потребує капітального ремонту. двадцять восьмого березня в місті перебував президент України Володимир Зеленський, який вручив нагороди військовим, правоохоронцям та рятувальникам. Потім глава держави знайомився із проектом реконструкції привокзальної площі. Як заявили у міській раді Тростянця, на візуалізаціях показано один із варіантів. Надалі триватиме обговорення. Отже, приміщення вокзалу після ремонту повинно залишитися автентичним. На першому пероні станції передбачено спорудження накриття, що захищатиме пасажирів від опадів та створюватиме затінок влітку. Привокзальна площа після реконструкції може змінитися докорінно. Перед вокзалом пропонується розмістити автостанцію з платформами для посадки в автобуси. По центру площі передбачається розміщення скверу. З обох сторін, вірогідно, будуть встановлені торгові точки. Біля зеленої зони планується відведення місця під стоянку автомобілів та автобусів. Раніше у міській раді Тростянця повідомляли, що реконструкція планується в найближчі роки.
Тим часом українські залізниці вирішили допомогти колеги із Норвегії. Цими днями стало відомо, що норвезька державна залізнична компанія планує передати Укрзалізниці дванадцять вживаних дизель-поїздів.
Інформація про такі плани норвезької залізниці з'явилася у ЗМІ. У Міністерстві транспорту зазначили, що українська сторона звернулася із проханням про передачу вживаного рухомого складу. Дизель-поїзди, що пропонуються для поставок в Україну, вироблені всередині вісімдесятих років німецькою компанією «Дювак». Модель називається «Клас дев'яносто два». Поїзд складається з двох вагонів, двох постів керування, вміщує майже сто сімдесят пасажирів. Сидячі місця у салоні розміщені за схемою два плюс два із м'якими кріслами. Максимальна швидкість поїзда сто сорок кілометрів на годину. Конструкція норвезьких дизель-поїздів має певні особливості, так у кожному вагоні є непропорційна кількість дверей, з одного боку двоє дверей, з іншого одні двері. Ходова частина поїздів розрахована під євроколію, тому для експлуатації дизель-поїздів в Україні потрібно буде адаптувати колісні пари під стандарт тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. У Міністерстві транспорту Норвегії зазначили, що до початку літа до України відправлять чотири дизель-поїзда, а ще вісім одиниць планується доставити протягом року. Відомо, що вартість підготовки поїздів та доставка будуть коштувати до одного мільйона євро.
Між тим, Київський електровагоноремонтний завод провів модернізацію ще одного електропоїзда і передав його Львівській залізниці. З двадцять восьмого березня ця електричка курсує за регіональним маршрутом Рівне-Львів. Ці електропоїзди ще називають інклюзивними, але чи можуть ними користуватися повноцінно пасажири з інвалідністю, про це далі.
Перший електропоїзд з інклюзивними опціями Укрзалізниця презентувала у червні дві тисячі двадцять першого року. Новий рівень комфорту у вагонах перевіряли представники Національної асамблеї людей з інвалідністю. Із наявних зручностей всередині поїзда є майданчик для розміщення візка, спеціальні кріплення, туалет пристосований для пасажирів, які пересуваються на візку. І ще одна важлива опція – пандус. Він розміщений у головних вагонах. Його практичне застосування можливе лише у випадку, якщо посадка здійснюється з високої платформи. Але не по всій залізниці в Україні є відповідні посадкові майданчики. Наприклад, на маршруті Рівне-Львів є лише одна висока платформа на станції Рівне. Але на посадку поїзд подають чомусь до низької платформи. Принаймні так було двадцять восьмого березня, коли модернізована електричка поїхала у перший рейс.
Напередодні Великоднього свята Укрзалізниця призначила курсування додаткових поїздів. В Укрзалізниці повідомили, що до розкладу включено додаткові маршрути, які сполучатимуть Київ, Львів, Дніпро, Харків, Ковель, Кривий Ріг та інші українські міста.
У розкладі додаткові рейси є у період з першого по сімнадцяте квітня. Поїзди ходитимуть по окремих датах. Так, пасажирам будуть доступні поїзди номер сто п'ятнадцять сто шістнадцять Київ-Одеса, номер сто дев'яносто один сто дев'яносто два Київ-Львів, номер сто сімдесят п'ять сто сімдесят шість Київ-Кривий Ріг, номер сто сімдесят дев'ять сто вісімдесят Київ-Дніпро, номер сто дев'яносто сім сто дев'яносто вісім Київ-Ковель, номер сто шістдесят три сто шістдесят чотири Київ-Харків і номер сто шістдесят сім сто шістдесят вісім Львів-Одеса.
Дякую всім глядачам за те, що ви підтримуєте канал «Залізні магістралі» і надсилаєте цікаві новини про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є е, інформація для транспортних оглядів, надсилайте її за контактами, що є в описі цього відео. Підтримати канал «Залізні магістралі» також можна за допомогою різних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!